Пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу.
Яко благослови
нас сотвори. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Православных земли Волынския, рцем убо вся.
Славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
И никтоже знает Сына, токмо Отец, ни Отца кто знает, токмо Сын.
Христиан православных и ниспосли на ны милость, предстательстве честных небесных сил бесплотных, честного слава.
Володимира, скласти його до ваших ніг і подякувати за 20-літнє служіння, яке ви несете на нашій богоспасаємій волинській землі. Дозвольте оголосити вітання Його Блаженства, який, на жаль, із-за погодних умов сьогодні і завтра не може бути тут, на нашій Волині. Проте самі сердечні побажання і своє благословіння передає всім, хто зібрався у сьогоднішньому цьому Ноєвому ковчезі, як ви його називаєте, кораблі спасіння, щоб прославити наших волинських святих та піднести подяку Богові за ваші роки служіння. Його Високопреосвященству, Високопреосвященнішому Ніфонту, митрополиту Волинському і Луцькому, Ваше Високопреосвященство, всечесне зібрання. Сьогодні архіпастирі і пастирі Української православної церкви і сонм віруючих зібралися на цьому святому місці, щоб усім разом молитовно відзначити славні ювілеї. Це 1020-річчя заснування Волинської єпархії та 20-річчя несення архіпастирського послуху на Волинській кафедрі Вашого Високопреосвященства. Від щирого серця вітаю вас, дорогий владико Ніфонте, і паству Волинської єпархії із цим знаменними датами. Усе своє життя ви віддано присвятили служінню Богові і Його святій церкві. 20 років тому вам було доручено нести хрест архіпастирського служіння на Богом береженій волинській землі, де ви й понині гідно його звершуєте. Особливо хочу відзначити вашу сумлінність у виконанні покладених на вас Святою Церквою обов'язків і послухів, ваші соціальні та медійні ініціативи, які є провідним прикладом для багатьох єпархій Української православної церкви.
Ви, Ваше Високопреосвященство, подаєте достойний приклад як співбратам-архіпастирям, так і всім вірним Української Православної Церкви. У день знаменних ювілеїв дозвольте висловити вам, дорогий владико, слова щирої подяки за ваші сумлінні труди на ниві Христовій. Нехай Всемилостивий Господь і надалі укріпляє вас, дарує здоров'я та наснагу для подальших трудів на славу Святої Церкви. На увагу до ваших заслуг перед Церквою та з нагоди ювілеїв вважаю справедливим удостоїти вас високої церковної нагороди ордену Української Православної Церкви святих преподобних Антонія і Феодосія Києво-Печерських першого ступеню. З любов'ю у Христі, Володимир, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української Православної Церкви. За заслуги перед Українською Православною Церквою та з нагоди 20-річчя перебування на Волинській кафедрі Високопреосвященніший Нифонт, митрополит Волинський і Луцький, нагороджується орденом Української Православної Церкви преподобних Антонія і Феодосія Печерських першого ступеню. Володимир, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української Православної Церкви. І від усієї нашої волинської пастви владики Ніфонту спаси вас, Господи!
Щиро дякую, владико Олександр, за те, що ви прилетіли до нас з богоспасаємого града Києва. Трудна дорога, тумана по всій дорозі, але ви не злякались і прибули. І я щиро дякую, припадаючи до Блаженнішого ніг святих, за ту високу нагороду і оцінку <clears throat> моєї скромної праці на ниві Христовій. Ви бачите, дорогий владико, цю паству, яка з любов'ю несе хрест сповідництва, оберігаючи єдність церкви і єдність віри. Надихає нас благословення предстоятеля нашого. Ми раді, що Блаженніший неодноразово бував у цьому Ноєвому ковчезі, а сьогодні він прислав вас як свого секретаря, щоб розділити з нами цю хвилинку духовної радості. Ми щиро кажемо три слова нашому предстоятелю. Спаси вас, Господи! І вам також три слова. Спаси вас, Господи! Хай Господь береже ваше здоров'я, а ви допомагаєте берегти здоров'я нашому предстоятелю. Святом вас, владико!
Дякую.
Молите Бога о нас, сияйте, яко звезда на небеси, Божий патриарх Петр, землю нашу.
Очищаемся и согревающий сердца наша, подажай мир причини божественному и крепости о вере.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Молите Бога о нас,